А ще питання стосовно заміжжя може пролетіти вообще в той момент, коли ви максимально того не очікуєте, від тої людини, від якої ви точно того не очікуєте. Тому що до мене підбігла мала і каже: мам, а коли ти знову йдеш заміж? Я розгубилась, кажу, не знаю, в тата піди спитай. Вона підбігає, каже, е, я спитала в тата, і тато каже, що ну там складне питання, бо ти з прицепом. Каже, що то за прицеп, чому ми його не продамо? Ну, я так задумалась, знаєте, е, не про то задумалась. Я просто задумалась, от, а чого так склалося, що коли е, жінка розлучається і в неї є дитина, вона з прицепом. Ну, от, як так сталося, якого хрена фаркоп в чоловіка, а прицеп у жінки, ну?